Якщо весь світ здається сірим, в глибинах серця не сумуй, бери палітру і за діло, без страху, з вірою малюй. Не бійся здатися несхожим на інших тих, хто не тримав ніколи пензлика, хоч кожен тобі б у спину не кричав, що ти не вмієш малювати, що обираєш кольори, яких дорослі уникати уже повинні. Не бери тих слів до серця і без страху, і без вагання у думках, неначе вільна в небі птаха, шукай підтримки в небесах, малюй яскраво і з душею, як відчуваєш, як гориш в глибинах серця всі ідеї сердечним пензликом залиш. На полотні безмежнім світу, натхненно, вірою й теплом малюй яскраві першоцвіти, які торкаються чолом блакиті світлої. Не треба боятись тих, хто розіллє навмисно фарбу. Візьмеш з неба. Господь із щедрістю дає усім, хто просить з теплотою, яскраві світлі кольори. Те саме станеться з тобою. Бери палітру і твори, твори власноруч так, як хоче, у грудях серденько твоє. Малюй і зранку, і до ночі. Велика сила в тебе є змінити все, що є навколо, і обернути сірий світ на різнобарвне світле поле, яке вкриває буйноцвіт. Ти маєш все, що тільки треба, а найцінніше з усього підтримку Господа із неба, його негаснуча любов. Ти натхнення і надія, палітра фарби у руках. Малюй цей світ, я в тебе вірю, зітри всю темряву і страх. І нанеси натомість шаром на місці стертого нове, яскраво біле, ніби хмара, усе, що в серденьку живе, свою любов і Божу ласку з відтінком щастя і доброти. Художник створить нову казку, і ним, я вірю, станеш ти. Автор Інела Огнєва.